Ми спільна справа енергетиків і споживачів. І сьогодні ми е, запрошуємо головного державного інспектора України з енергетичного нагляду та заступника головного державного інспектора України з енергетичного нагляду до слова. Володимир Рубанка, будь ласка. Говоріть, будь ласка, в мікрофон. Так, дякую.
Ага, єсть. Всім доброго дня ще раз. Значить, я Володимир Рубанка, головний державний інспектор України з енергетичного нагляду. На початку розмови хотілося декілька слів і познайомити вас з тим, чим займається Держенергонагляд на сьогодні, і коротенько про ті функції, які ми виконуємо. Ну, на сьогоднішній день, коли паливно-енергетичний комплекс України працює в надзвичайно складній ситуації із забезпечення стабільної роботи об'єднаної енергосистеми України, нагальними завданнями енергетиків на сьогоднішній день є утримання в належному технічному стані електричних мереж, забезпечення надійного електропостачання споживачів енергії, управління режимами споживання електричної енергії, оптимізація добового графіка споживання електричної потужності та забезпечення контролю за застосуванням протиаварійних заходів. Під час підготовки до осінньо-зимового періоду п'ятнадцятого-шістнадцятого років Держенергонагляду приділяється особлива увага з контролю забезпечення електропередавальними організаціями належного технічного стану електричних мереж. Так як основними, ну, за період нашого спостереження, основними причинами виникнення технологічних порушень в електромережах являються несприятливі погодні умови, це близько сорока чотирьох відсотків від всіх порушень, та незадовільне технічне обслуговування, це близько тридцяти п'яти відсотків тих зауважень, які виявляються. На сьогодні Держенергонагляд здійснює обстеження технічного стану основного обладнання підстанцій та електричних мереж всіх електропередавальних організацій, проводить моніторинг технічного стану електрообладнання соціально важливих споживачів, веде контроль усунення електропередавальними організаціями та споживачами виявлених порушень. За результатами наших обстежень в серпні-вересні поточного року приведено в належний технічний стан понад сім тисяч об'єктів електричних мереж та понад п'ятнадцять тисяч опор повітряних ліній, трансформаторного обладнання, пристроїв релейного захисту електричних мереж. Крім того, в поточному році на вимогу Держенергонагляду електропередавальними організаціями додатково проведено обрізку гілок дерев, які знаходяться під проводами повітряних ліній різних класів напруг, що тим самим забезпечило надійне електропостачання понад трьохсот п'ятдесяти населених пунктів.
Також приведено в належний технічний стан сімсот вісімдесят шість кілометрів повітряних ліній нуль чотири сто десять кіловольт, якими забезпечується електропостачання понад чотирьохсот сімдесяти населених пунктів, і відновлено близько восьми тисяч систем енергозахисту на об'єктах електричних мереж електропередавальних організацій. За результатами обстежених, обстежень, проведених Держенергонаглядом, покращено ситуацію в електропостачанні близько тисячі споживачів соціальної сфери, серед яких вісімсот закладів освіти, близько двохсот закладів охорони здоров'я, понад сто об'єктів житлово-комунальної інфраструктури. Крім того, Держенергонагляд здійснює постійний моніторинг стану підготовки до опалювального періоду. Значить, так, нами обстежено понад сто шістдесят тисяч суб'єктів відносин в сфері теплопостачання, з яких це понад сто тисяч житлових будинків, близько п'ятдесяти тисяч освітніх та медичних установ, понад двадцять тисяч джерел теплової енергії. З початку підготовки до опалювального періоду до Держенергонагляду звернулось близько двадцяти п'яти тисяч суб'єктів відносин в сфері теплопостачання щодо підтвердження готовності їхнього енергетичного обладнання до роботи в осінньо-зимовий період. І вже понад двадцять чотири тисячі таких об'єктів отримали відповідні акти готовності. Також Держенергонагляд відповідно до наданих повноважень розглядає проблемні питання, які виникають у споживачів в процесі користування електричною енергією, надає роз'яснення та консультації щодо вимог чинного законодавства, енергетичного законодавства. Ну, зокрема, в поточному році нами було розглянуто понад дві з половиною тисячі звернень громадян та споживачів електричної енергії, по результату розгляду яких понад вісімдесят відсотків значить, питань, які задавалися, були вирішені на користь заявників. І за результатами цих звернень електропередавальним організаціям проведено до вимог нормативних документів технічний стан електричних мереж, відновлено показники якості електричної енергії та відновлено постачання електричної енергії споживачам, що дозволило уникнути судових позовів та упередити конфліктні ситуації, які виникають у споживачів. Ну, коротенько про нашу діяльність, а далі більш детально щодо проблемних питань, які можуть виникнути чи чекають у нас взимку. Анатолій Миколайович, будь ласка.
Дякую. Запрошуємо до слова Анатолія Гушлю, заступника головного державного інспектора з енергетичного нагляду.
Доброго дня всім. Моя доповідь стосуватиметься питань, які стоять перед Україною в цілому, її населенням, енергетиками в осінньо-зимовий період, напередодні якого ми всі з вами знаходимося, і який щороку є випробуванням не тільки для енергетиків і комунальників, але і для населення країни. На жаль, через структуру енергетики у нас дуже нерівномірний графік споживання електричної енергії фактично в кожному регіоні і в цілому в об'єднаній енергосистемі України, який характеризується піком навантажень у вечірні години доби, провалом навантажень, як ми кажемо, у нічні години і майже рівномірним споживанням електричної потужності в день. При цьому різниця між піковими і, і провальними значеннями споживання потужності взимку сягає семи тисяч мегаватт, а влітку близько п'яти тисяч мегаватт. Структура споживання на сьогодні електричної енергії така, що промисловість в обсягах споживання становить близько сорока двох відсотків, населення тридцять один відсоток, комунальні побутові та інші споживачі разом близько двадцяти відсотків, транспорт десь близько шести відсотків, інші групи, такі як сільське господарство, будівнича галузь, відповідно, близько трьох і близько одного відсотка. Тому на сьогодні ви бачите, що регуляторами можуть бути споживання електричної енергії виключно промисловість і населення. Ну, в окремих напрямах ще комунально-побутові споживачі непромислової сфери. Яким же чином може відбуватися регулювання споживання електричної енергії? В першу чергу промислові споживачі переводять свої виробничі технологічні процеси у період за межами пікових навантажень енергосистеми. На жаль, ці можливості промисловості практично зарегульовані. Тобто все, що можна перевести в нічні години доби, вже переведено. І більш того, порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, роком, за вісім місяців поточного року обсяги споживання в промисловості впали близько вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка, тобто реальні регулюючі можливості промисловості вичерпані повністю. Залишається населення, яке За рахунок Криму і окупованих територій Донбасу, хоча й зменшило споживання, але в інших областях України, в місті Києві, споживання населення динамічно зростає в середньому від двох до чотирьох відсотків у рік від обсягів попереднього року. І тому вплив населення, який є залповим, ми завжди приходимо з роботи і все включаємо у мережу. Від телевізора починаючи до освітлення у всіх наших приміщеннях, починаємо прати, готувати і так далі, і так далі, і так далі. Тому сприяти в зменшенні електроспоживання, вірніше в його регулюванні, можливо, дуже короткими і, і простими заходами у населення. Це, перш за все, встановленням у освітлювальній системі квартир, будинків і так далі, енергозберігаючих електроосвітлювальних приладів. Ну, це робиться і це дозволяє заощаджувати людям до вісімдесяти відсотків електричної енергії в порівнянні з традиційними системами освітлення. Ще десять відсотків можна додати шляхом застосування в паузи, да, вимикання, повне вимикання таких електроприладів, як телевізори, комп'ютери і так далі, і так далі. Це близько десяти. Тобто режим очікування, він не такий вже і енергозберігаючий, як ми собі вдаємо. Близько п'ятдесяти відсотків електричної енергії у нас це витрачають холодильники і інші електроприлади, особливо старого класу. Тому ми би рекомендували всім перейти на сучасні електроприлади класу А, А плюс, А два плюс. Це значні резерви у заощадженні електричної енергії. Зменшити споживання у пікові години доби, безумовно, можна з урахуванням уже чисто самостійного відношення нормального, як ми вважаємо, до споживання електричної енергії. Такі потужні електроприлади, як кондиціонери, пральні машини, миючі, посудомиючні машини, теплі підлоги, електронагрівальні і водонагрівальні котли, вони в більшості своїй мали би працювати з двадцять третьої години до сьомої години ранку, що дозволяють технічні можливості сучасного побутового електрообладнання. На жаль, не всі керуються цими рекомендаціями. Близько тридцяти відсотків природного газу могли би зекономити наші комунальщики за рахунок регулювання температури мережної води в системах централізованого опалення та гарячого <coughs> водопостачання. Дуже просто на котельних, на теплоцентралях міських, у потужних станціях теплопостачання встановлювати модульні електричні нагрівальні пункти з автоматичним регулюванням, які би включалися в нічні години доби після двадцять третьої до сьомої і підігрівали зворотну воду перед подачею її у котли. Це заощаджує тридцять відсотків газу і виконує другу важливу задачу – завантажує в нічний провал електричну мережу, яка в цей час і трансформаторні потужності вільні, і пропускна спроможність електричних ліній дозволяє без отримання технічних умов використовувати додаткові обсяги електричної енергії і, відповідно, регулювати споживання електричної енергії. Важливим моментом у оптимізації регулювання споживання електричної енергії в побуті є застосування диференційованих за зонами або періодами часу тарифів і, відповідно, електричних лічильників. На сьогодні нормативними документами процедура встановлена дуже проста. Достатньо подати в електропередавальну організацію за місцем проживання відповідну заяву про зміну тарифу, і вони мають встановити відповідний лічильник двозонний або тризонний, який дозволяє при двозонному обліку витрачати коштів близько п'ятдесят відсотків економити коштів у нічні години доби. Єдиний, єдиною проблемою тут є те, що недостатній в енергопостачальників парк електролічильників і кількість персоналу після того, як населення почало масово звертатись. Раніше ця процедура не була масовою, а зараз після прийняття диференційованих, залежно від обсягів споживання, тарифів, починаючи з першого квітня поточного року, ці звернення стали масовими і в деяких регіонах України відбуваються затримки, що викликає, безумовно, нерозуміння населення, чому стримується перехід на диференційовані електричні лічильники. Але я думаю, що поступово ці питання будуть врегульовуватись, оскільки економічно електропередавальні організації жодним чином не страждають від того, що населення буде переводитись на диференційовані засоби обліку електричної енергії. Це все, що я хотів би сказати. Які питання в кого може є?
Дякую, шановні журналісти.
Будь ласка.
Наталка Прудка, Главком. Скажіть, будь ласка, перше запитання, чому Касіч подав відставку, яка причина? Друге питання про встановлення лічильників. Чи є вже дані, яка кількість людей звернулася вже, ну, в абсолютних одиницях, і яку потужність вже народ взяв на себе, в ніч, на ніч, переніс на нічні години? І хто виробляє ці лічильники, чому така затримка? Я просто сама тільки пройшла цю процедуру, в мене це зайняло майже півтора місяці. І, можливо, треба закупити лічильники в іншому місті. Це ж така катастрофа. сім тисяч мегаватт надлишок, перепад.
Дякую за питання. Володимир Рубанка відповість.
Можливо, закупити імпортні може.
Значить, ну, перше, з приводу Касіча. Значить, інспекція Держенергонагляду функціонально підпорядкована безпосередньо Міністерству енергетики та вугільної промисловості. Тому, що там відбувається, так би мовити, в НЕК «Укренерго», ми особливо не відслідковуємо. По, з приводу лічильників, значить, облік, да, і лічильники електропередавальними організаціями закуповуються у відповідності до затверджених інвестиційних програм. Тобто, який обсяг було закладено в план обленерго і скільки ен ка ер е їм виділило коштів на тариф, от від цього і залежить кількість лічильників, які вони закуповують та встановлюють. Тому, а ви розумієте, що обсяг інвестпрограм для кожної, для кожного обленерго встановлюється, затверджується індивідуально, тому і різні показники. І конкретні цифри зараз, на жаль, ми сказати не можемо, тому що для, ну я ж я повторюсь, для кожного регіону це, там своя цифра. А з приводу встановлених лічильників в населення, диференційованих за часом, ми на сьогоднішній день також то не відслідковували, але якщо потрібно, от ми зможемо зібрати таку інформацію і подати, якщо це цікаво, додатково.
А я уточнення, ви сказали, що інвестпрограми, тобто це що, обленерго повинні лічильники за свій рахунок людям встановлювати?
Можна я? Оператором обліку, згідно законодавства України, для населення є обласні енергопостачальні організації, тому їм в тарифі передбачається відповідна складова на закупівлю, ремонт, заміну, повірку державну лічильників, встановлених у населення. І вони її закуповують, а на жаль, незважаючи на те, що у нас практично всі електропостачальні організації є приватними або частково приватними, все одно на них діє процедура, приблизно така ж сама, як процедура державних закупівель, але контролюється вона регулятором Національною комісією. Тобто там теж є відповідні методичні рекомендації, проводиться конкурс відповідний цінових запитів, і кожна електропередавальна організація, зважаючи на усталену вже в неї практику, має свій парк лічильників, відповідну ремонтну, повірочну і таку іншу базу. Через те вони, як правило, спираються на якогось або на якихось виробників. Це, ця проблема, пов'язана з диференціальним обліком, вона для них виявилася несподіваною не тільки з фінансової точки зору, а й з необхідністю іноді перекваліфікувати свої запити до спеціалізованих, скажімо, на цих приладах обліку інших виробників. І тому ця процедура, вона певним, певною мірою стримується в перехідний період, коли урядом і міністерством було заявлено на те, що відкриті, як то кажуть, шляхи до переходу населення на диференційовані прилади обліку. Я думаю, такі проблеми будуть з місяця в місяць зменшуватись, і вже в наступному році однозначно ця проблема не буде такою серйозною, як оце ви у своєму. Значить, лічильники, залежно від того, на яку вони потужність споживання розраховані і якого вони відповідно двозонні, тризонні і так далі, вони мають різну вартість, і середня їх ціна однофазних від півтори-двох тисяч, залежно від виробника, до трьох з половиною тисяч трифазні прилади обліку.
Дякую, колеги. Чи є ще запитання?
Дмитро Климюк, К Д Р Т Р К. А скажіть, будь ласка, з приводу встановлення модулів на теплоелектроцентралях, які підігріватимуть воду е, обратно. Чи є інформація, скільки вже встановлено в Україні взагалі? І чи
Якби цей процес був системним, я би не згадував про це, враховуючи незначний обсяг, який займає в структурі споживання комунальна галузь. Але, на жаль, це все йде сьогодні шляхом, скажімо, впровадження ініціативного в окремих регіонах, в окремих, у окремих суб'єктів господарювання. На сьогодні чітко можу сказати, що відомий лише один факт – це в Житомирській області міська клінічна лікарня минулого року запровадила таку систему на своїй котельні і заощадила тридцять відсотків вартості природного газу, тобто зменшила суттєво свою оплату. А сьогодні природний газ, він, ви знаєте, наскільки є дорожчим. І навіть незважаючи на ті тенденції ціноутворення, які відбуваються зараз, позитивні для України. Ні, вона недорога, ці модулі кілька десятків тисяч, і враховуючи вартість гривень, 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 це наша розробка українська.
Дуже дякую спікерам та усім присутнім. На жаль, у нас наш час вичерпано, але можна в кулуарах Українського кризового медіа-центру продовжити спілкування.
І більш того, більш того, ми відкриті для спілкування з усіма. Звертайтеся е, поштою, звертайтеся за телефонами, на нашому сайті все є. Дякуємо за увагу.
Дякую.